Шановні колеги, сьогодні я проводжу постійну комісію з питань охорони здоров`я, сім`ї та соціального захисту населення. На комісії присутні чотири особи із шести. Комісія правомочна. На розгляд комісії виноситься дев'ять питань порядку денного. Чи є доповнення та зміни до порядку денного? Він у вас всіх є, щоб я не зачитувала. Нема. Якщо нема доповнень і змін до порядку денного, ставлю на голосування. Голосування поіменно. Прошу голосувати. Юлія Михайлівна – за.
Да, за.
Інна Миколаївна – за. Валентина Миколаївна – за.
За.
Я за. Четверо за. Розпочинаємо. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого грудня двадцять третього року номер двадцять дев'ять дріб дев'ятнадцять про бюджет Нововолинської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Галина Вікторівна.
Що стосується бюджету двадцять четвертого року, то зміни обумовлені тим, що нам надійшло рішення Лозовської сільської ради, де нам вони надають іншу субвенцію в сумі одинадцять і чотири десятих тисячі гривень на отримання освітніх послуг дітьми з особливими освітніми потребами по інклюзивно-ресурсному центру. Також надійшов наказ Волинської обласної військової адміністрації, де нам з державного бюджету надається субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі триста п'ятнадцять і одна десята тисячі гривень. Крім того, надійшли листи від головних розпорядників коштів виконавчого комітету і управління освіти. По виконавчому комітету, по Центру соціальної служби перерозподіляються кошти на забезпечення виплати заробітної плати за рахунок економії коштів по енергоносіях. По управлінню освіти перерозподіл здійснюється між підвідомчими установами закладів освіти, також на забезпечення виплати заробітної плати в сумі триста тринадцять тисяч гривень. Крім того, по освіті додатково виділяються кошти в сумі чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень на завершення капітального ремонту фасаду загальноосвітньої школи номер два За рахунок, е, коштів, які передбачались на нове будівництво багатоквартирного житлового будинку для внутрішньо переміщених осіб, які не освоєні. І двісті чотирнадцять тисяч гривень для проведення додаткових робіт по поточному ремонту частини приміщення по поштовому провулку за рахунок зменшення, е, резервного фонду бюджету. І в цілому видаткова частина бюджету збільшується на суму отриманих субвенцій з Литовежа і з державного бюджету на триста двадцять шість, триста двадцять шість і п'ять десятих тисячі гривень. Це всі зміни, що стосуються бюджету ще двадцять четвертого року.
Мгм. Скажіть, оця сума, що на фасад другого ліцею, це вже остаточна сума, чи там ще треба?
Ну, вроді остаточно.
Вже остаточно.
Вроді би, да.
Добре. Чи є питання до Галини?
Ну, в листі написано завершення.
А, ну добре. Чи є питання до Галини Вікторівни?
Керівник підписав, бухгалтер підписав.
Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Юлія Михайлівна за. Інна Миколаївна за. Валентина Миха... Миколаївна за. Я за. Четверо за. Переходимо до наступного питання. Про бюджет Нововолинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, Галина Вікторівна.
Що стосується бюджету двадцять п'ятого року, то він сформований відповідно до закону України про бюджет на двадцять п'ятий рік, відповідно до бюджетного кодексу з внесеними змінами, а також пояснюючи Міністерства фінансів, що стосується місцевих бюджетів і міжбюджетних трансфертів. На двадцять п'ятий рік поки бюджет сформований в сумі п'ятсот двадцять п'ять і чотири десятих мільйона гривень. Я буду зразу порівнювати з двадцять четвертим роком.
Угу.
Якщо в порівнянні з двадцять четвертим роком на сьогоднішній день, то на п'ятнадцять і чотири десятих відсотка менше, шістсот двадцять один і чотири десятих мільйона гривень у нас в цьому році було, в зв'язку з тим, що всі субвенційні кошти ще не розподілені державою. Нам тільки надійшла освітня субвенція по заробітній платі педагогічним працівникам і субвенція, яка надходить з обласного бюджету. Всі інші субвенції, що стосуються І Р Ц, з особливими потребами, НУШ, харчування, супровід ветеранів і компенсація за отримані жилі приміщення, е, пільгової категорії, вони поки залишились на державному рівні.
Я дзвонила два рази. Тільки не взяли, сказали, що приймає. Вчора дзвонила, запитала, що потім під час комісії дзвонила, Вікторович знову.
Це буде прийматися, е, розпорядженнями Кабінету міністрів на протязі року. Ми знаєте, сесія скликається, ми які субвенції надходять, ми зразу вносимо зміни.
Добре, тоді зараз я дзвоню Перезвоню, якщо прийде.
Тому така сума поки менша. Що стосується власних надходжень, то вони в нас сформовані чотириста сім і шість десятих мільйона гривень, на чотири і п'ять десятих відсотка більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році, або на сімнадцять і сім десятих мільйона гривень. Основну частку доходів у нас займають п'ятдесят сім і сім – це податок на доходи і збір, е, фізичних осіб, тридцять і шість десятих відсотка – це місцеві податки і збори, що стосується нерухомого майна, єдиного податку і плати за землю. Ну і інші податки становлять невелику суму. Що стосується міжбюджетних трансфертів, то в нас місто ще дотаційне. Базова дотація на дві тисячі двадцять п'ятий рік складає дванадцять мільйонів сімсот дев'яносто три і п'ять десятих тисячі гривень. Вона менша майже на тридцять відсотків, ніж була в двадцять четвертому році. У двадцять четвертому році ми отримали її сімнадцять п'ятсот сімдесят п'ять і шість. Що стосується субвенційних, то, як я вже казала, освітня субвенція надійшла, але не в повному обсязі. Якщо на дві тисячі двадцять четвертий рік вона у нас була передбачена сто одинадцять і чотири десятих мільйона гривень, то на дві тисячі двадцять п'ятий рік поки передбачено тільки сімдесят чотири і дев'ять десятих мільйона гривень. Це на січень, серпень включно. Що стосується з першого вересня, то після того, коли будуть мати контингент станом на перше вересня, буде нам на розподілення, е, су-, освітня субвенція, що стосується зарплати з нарахуванням педагогічним працівникам. Е, Спецфонд передбачається в сумі тридцять і чотири десятих мільйона гривень, з нього двадцять мільйонів гривень – це кошти бюджету розвитку, які формуються в нас за рахунок двох платежів, це плата за землю, е, тобто, е, надходження коштів від продажу землі і приватизація майна. Відповідно до бюджетних запитів головних розпорядників коштів, наш бюджет збалансований, тому п'ятсот двадцять п'ять і чотири десятих мільйона гривень розподілені між головними розпорядниками коштів. Згідно бюджетного кодексу ми в основному фінансуємо освіта, культура, охорона здоров'я, фізична культура і спорт, житлово-комунальне господарство, передбачаємо кошти на оборону. Якщо на оборону ми в минулому році передбачили сорок вісім і чотири десятих мільйона гривень, в цьому році при формуванні поки плануємо п'ять мільйонів гривень, бо ви знаєте, ми за рахунок перевиконання вільних лишків направляли, і в цьому році також є обмеження щодо розподілу вільних лишків, в основному тільки йдуть на захищені статті і на оборону. Також ті кошти, які в нас будуть навіть вільні лишки по бюджету розвитку, будуть направлені тільки на оборону. Тому цифра така менша по формуванню, ніж зараз маємо по двадцять четвертому році. Ну і сформовано у нас оборотну касову готівку п'ять мільйонів гривень і резервний фонд п'ять мільйонів гривень. Презентація, вся інформація, пояснююча записка на двадцять п'ять сторінках є на сайті міської ради. Була розміщена одинадцятого грудня. Можна було ознайомитися в рубриці м, «Жителю міста», ем, бюджет, затвердження бюджетів.
Чи є питання до Галини Вікторівни?
Якщо є питання, цифр багато.
Нема. Нема питання до Галини Вікторівни. Голосуємо.
Добре, почекайте, я хотіла. Я п'ятого листопада направляла заяву на, на комісію по, ну, на нашу комісію постійну і на постійну комісію з питань планування бюджету по...
Відгук.
Да.
Відповідь дамо після сесії, сто тисяч гривень передбачаємо. Два працівники.
Передбачаю. Ну, все, все, дякую.
Да. Відповідь буде, тільки треба, щоб сесія відбулася, тоді дамо відповідь.
То я просто питаю, чи вона пішла в це.
А проміжну ми, по-моєму, давали. Буде розглянуто проміжну.
Тут там тут, да. Угу.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Юлія Михайлівна за. Інна Миколаївна за. Валентина Миколаївна.
За.
Я за. Четверо за. Переходимо до наступного питання. Про підсумки Обслуговування населення, надання медичної допомоги та послуг медичного обслуговування в стаціонарних умовах використання коштів, які надходили з різних бюджетів. Олега Володимировича не буде, він нам прозвітує на сесії, щоб почули всі. Так що давайте проголосуємо за це питання. Я зараз підписую.
Він вам телефонував. Чекайте, а що ми будемо, за що ми будемо голосувати, як немає кому доповідача?
Да. І все одно він буде інформувати на дні депутата і на сесії, куди він використав ті гроші, які ми з вами виділяли.
То за що ми маємо за голосувати, якщо його немає?
Що ви рекомендуєте це питання
Винести на
А, на
голосувати на
сесію.
сесію.
сесії?
Прошу проголосувати. Хто за? Юлія Михайлівна за.
За.
Інна Миколаївна за. Валентина Миколаївна за.
За.
Я за. Четверо за. Наступне питання. Наступне питання проінформую я про програму соціального... Ні, про внесення змін до програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Нововолинської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Вносяться зміни в програму розвитку і підтримки комунальних закладів, виділяється п'ять мільйонів гривень на капітальний ремонт моргу.
Морг.
Ну, морг треба давно привести в порядок, тому що він в жахливому стані, ви знаєте.
Особливо душ.
Душ не душ, але туди привозять тіла загиблих наших воїнів, і вони мають зберігатися в нормальних
Н Ж П, Ні, ні, ми не за то.
Ні, ну ми
Ми
умовах.
просто
просто там він так багато говорив, що
Чи є питання до нього?
немає.
Нема. Ставлю на голосування про внесення змін до програми розвитку і підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Нововолинської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Хто за? Юлія Михайлівна за.
За. За, за.
Інна Миколаївна за. Валентина Миколаївна за. Я за. Четверо за. Наступне питання. Про програму соціального та правового захисту дітей, попередження безпритульності, безоглядності дітей у Нововолинській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Інна Олегівна.
Добрий день. Хочу сказати, що така програма у нас діяла протягом двадцять першого — двадцять четвертого років. Є потреба у її, ну і надалі, щоб вона у продовженні її дії, оскільки метою цієї програми є соціальний та правовий захист дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, а також попередження безоглядності у підлітковому середовищі. Завдання програми реалізується через впровадження системи заходів, які зазначені в програмі. Також хочу сказати, що щорічно розпорядженням голови на кожен рік затверджуються нові заходи. Щодо фінансування цієї програми, то основні Кошти спрямовуються на е, транспортні витрати, пов'язані з проведенням профілактичних рейдів, е, також на влаштування дітей до обласних центрів соціально-психологічної реабілітації та притулку для дітей. В цьому році було направлено е, до таких закладів десять дітей. Е, Також на проведення заходів до Дня захисту дітей першого червня, також для проведення заходів для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування до Великодніх свят, тобто з вручення подарунків, і для м, придбання та вручення подарунків е, для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей, які отримують складних життєвих обставин до новорічно-різдвяних свят. Також цією програмою передбачено е, придбання матеріалів для поточного ремонту житла дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, право, ну, яким вони мають право власності чи право користування з метою поліпшення їх житлових умов.
Чи є питання до Інни Іванівни? Нема. Ставиться питання на голосування. Хто за, прошу під- проголосувати. Юлія Михайлівна за.
За.
Е, Інна Миколаївна за.
За.
Валентина Миколаївна за. Я за. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до цільової програми соціального захисту населення двадцять перший двадцять п'ятий роки, затвердження рішення міської ради від двадцять третього грудня двадцятого року.
Вноситься
Валентина Миколаївна.
Заходи вносяться в фінансовій частині, а саме по повністю по нашій програмі соціального захисту населення загальна сума становить чотирнадцять мільйонів вісімсот. За ініціативи нашої комісії соціальних питань вноситься збільшення суми на відшкодування за витрати на лікування саме військовослужбовцям, які перебувають на лікуванні в нашій громаді. Була стала сума три тисячі, її збільшиться на п'ять тисяч.
Вже всі питання пройшли.
Сума це невелика сума, але це хоч частково буде. Також підтримка сім'ї підтримується, це буде три тисячі стала сума для підтримки сім'ї військовослужбовця, а на лікування буде п'ять тисяч. Також зміняється сума відшкодування витрат на закупівлю е, дров, в кого немає альтернативного опалення, була сума три тисячі, зараз буде сума становити п'ять тисяч, люди мають скористатися правом. І також ще вноситься за, на підтримку за ініціативи депутатів допомога буде, була вісім тисяч, буде десять тисяч у наступному році. Основні це показники. І також заходи щодо підтримки сімей, що виховують двох дітей, одній з яких не виповнилося трьох років. Ем, провели статистику, ці сім'ї зараз на даний період часу найбільш соціально захищені, тому що працює один з батьків, а мама, як всі ми знаємо, допомога, яка була з шістнадцятого року вісімсот сімдесят гривень, вона збільшилася тільки на двадцять гривень. І вона так само отримує мама вісімсот з чим-то гривень, а батько, хай якщо він двадцять тисяч отримує загальний дохід сім'ї, це дуже добре. І це буде про зараз це ну, як пунктуальна, це буде допомога кожній сім'ї зараз на обліку їх перебуває у нас чотириста сімей, ну чотириста двадцять десь так плюс-мінус. Е, поки допомога буде становити тисячу гривень. Це поки ми так...
Тобто це одноразова, да, допомога?
Це одноразова, так, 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 підтримка, так, кожен рік ма-, має право скористатися.
А, в рік. Угу. О, супер.
Ну, поки будемо пробувати, ще на заходи для підтримки таких сімей буде виділено теж п'ятсот тисяч, о, чотириста тисяч, верніше.
Угу. Тобто це вже з нового року вони можуть звертатися, в кого є двоє дітей і одна з них до трьох років, так?
Так, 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 так. Так, так. Ну, е, ну там до двадцяти тисяч.
Неважно, скільки чоловік заробляє.
Ще буде сам порядок.
Ну, а, як, а якщо, а якщо офіційної зарплати немає, він не працює, тоді як воно доходить, е, цей, тоді це не входить.
Ну, бачите, якщо ми виділяємо з нашої міської громади і ми ж плачемо податки з вами, то теж людина повинна працювати, так, або перебувати на обліку в центрі зайнятості.
От. Угу. Тобто офі... чоловік офіційно не працює, я зрозуміла. Угу. Ну, угу.
Ну, одне з двох, ну, має бути якийсь сталий документ, які підтверджують, що вона, люд-, ця сім'я потребує.
Тобто там зараз більшість чоловіки е, під час воєнного стану або офіційно не працюють.
Ну, вони можуть скористатися, піти в декрет, може мама працювати. Ну, один з членів сім'ї має працювати. Не може бути, що сім'я без доходу і за щось вона та живе.
Половина нашого міста живе сама зарплата.
Ну, от, ну, але, ну, є законодавча база теж.
Чи є питання до Валентини Миколаївни?
Нема.
Якщо нема, то я ставлю на голосування це питання. Хто за, прошу проголосувати. Юлія Михайлівна.
За.
Інна Миколаївна за. Валентина Миколаївна за.
За.
Я за. Всі за, четверо за. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до цільової соціальної програми підтримки сім'ї, запобігання і протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, забезпечення гендерної рівності та протидії торгівлі людьми на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Валентина Миколаївна.
Теж в фінансовій частині змінюється, фі-, е, частина збільшується на чотириста десять тисяч, чотириста десять на підтримки сім'ї, це про що я озвучила по двох, е, діток. І також ще десять тисяч виділяються, попередньо, що з минулого року лишилося тридцять тисяч, на закупівлю сертифікатів до дня народження дітей. З нового року завжди першому дівчинки, першому хлопчику дається сертифікат по двадцять тисяч. Ну, потім батьки відповідно дають акти, що вони закупили на ту суму, чи хто коляски купляє, відповідно для потреб дітей. Не закупляється товар, а дається сертифікат.
Чи є питання? Питань нема. Ставлю на голосування сьоме питання. Хто за?
За.
Юлія Михайлівна за. Інна Миколаївна за. Валентина Миколаївна за.
За.
Я за. Четверо за. Переходимо до наступного питання. Про створення наглядової ради комунального некомерційного підприємства Нововолинська центральна міська лікарня та її затвердження персонального складу. Ігор Юрійович.
Шановні члени комісії, проект рішення е, зумовлений тим, що попередньо в березні двадцять четвертого року було на сесії прийнято рішення про затвердження переліків закладів охорони здоров'я, які перетворюються на наглядові ради, зокрема це всі наші заклади охорони здоров'я, і розпочато процес формування конкурсної комісії по відбору незалежних членів. Значить, у нас процес він затягнувся фактично на півроку через те, що під час оголошення конкурсів не було бажаючих кандидатів, але разом з тим в листопаді початку жовтня завершили процес По відбору комісії незалежних членів. Е, такими бажаючими, які виявили стати незалежними членами і були подані конкурсною комісією та рекомендовані на затвердження, е, стали Єлева Марина Юріївна, Мних Валерій Михайлович, Попков Олег Сергійович, Сиротюк Юрій Іванович і Фіц Юрій Михайлович. Разом з тим, згідно з положенням про утворення наглядової ради, визначено, що ще мають бути представники від власника, тобто від міської ради. Пропорційність має бути така, щоб вона <clears throat> не перевищувала кількості незалежних членів. Враховуючи, що п'ять було рекомендовано комісією як незалежних, то четверо осіб е, особисто виявили ініціативу, подали заяву від власника. Це стали Бажалюк Володимир Дмитрович, Бадзюнь Віталій Миколайович, Лукашук Микола Петрович і Борочук Галина Вікторівна. Тому, в принципі, пропонується такий проект рішення з урахуванням проведеної роботи і
Чи є питання до Ігоря Юрійовича? Є?
да.
Ставлю це питання на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Юлія Михайлівна. За. Інна Миколаївна. Валентина Миколаївна. Я за. Переходимо до дев'ятого питання. Про план роботи міської ради на перше півріччя двадцять п'ятого року. Надія Андріївна.
Шановна Ольга Олександрівна, всі члени присутні комісії. Щорічно ви знаєте, що в кінці року ми з вами погоджуємо, обговорюємо план роботи на перше півріччя двадцять п'ятого року. Традиційними є питання про бюджет. Ви, мабуть, знаєте, потім звіти по програмах. У нас є більше двадцяти програм. Ми їх сюди не розписували. От для прикладу, ви бачите, сьогодні ідуть в нас програми захисту дітей, програма соціального захисту населення, цільова програма, цільова соціальна програма підтримки сімей і так далі. Тобто ми ті програми не розписуємо, але всі вони йдуть в плані роботи і виконуються. Аналогічно ми розглядаємо звернення, які надходять на адресу постійної депутатської комісії. В цьому році, в першому кварталі, заплановано звіт старост. У нас є три старости. Відповідно до закону звіти є. І ми можемо вносити зміни в цю програму, заступники, голова. По ходу будуть виникати якісь питання, ми мож-, можемо вносити зміни до плану роботи. Ви, мабуть, знаєте, кожного року ми слухаємо підготовку до опалювального сезону обов'язково та такі інші питання, які терміново мають виконуватись, звітують керівники комунальних установ.
Чи є питання до розгляду? Нема. Ставлю це питання на голосування. Хто за? Юлія Михайлівна.
За.
Інна Миколаївна за. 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 І я за. Четверо за. Дякую всім. Роботу нашої комісії оголошую закритою. Ми молодці.
Вы лучше всех.